Усім привіт! Мене звати Галя і я вирішила вести також свій YouTube канал. Ділитися тут своїми звичайними буднями. Іноді це буде якась мотивація для мене і, можливо, навіть для вас. Ділитися своїми, як то кажуть, враженнями від різних місць, які я люблю відвідувати. Я із своєю родиною проживаємо в невеликому містечку, можна сказати, що це село, особливо <laughs> де знаходиться наш будинок, то це вже окраїна така далека від, можна сказати, цивілізації. Раніше ми жили у Києві, зараз живемо неподалік від Києва. Переїхали через те, що чоловік все своє дитинство провів у квартирі. Ну і юність також, йому дуже хотілося саме в будинок. І тому ми придбали будинок, його відремонтували, тому що тут не було ні води, ні газу. І, по суті, все, що тут зроблено, то зроблено нашими руками, на особливо це руками мого чоловіка. Нам подобається вранці заварювати запашного чаю. Коли це субота-неділя, то, звісно, це кава, тому що особливо я люблю саме запах кави, а не скільки саму каву. Ми любимо відвідувати різні цікаві місця, подорожувати і взагалі от, проводити час в своєму будинку, біля будинку. У нас є свої домашні улюбленці, тому ось таке звичайне, можна сказати, сільське, розмірене життя. Так, звісно, дуже хочеться більше такого, знаєте, драйву, більше активностей, але, на жаль, у нашому містечку їх не дуже є, тому іноді ми вибираємося у місто, у Київ або ще трохи далі. І, як то кажуть, знаходимо щось цікаве для себе, для своїх дітей. Тому у своїх відео я буду ділитися от такими своїми враженнями і те, що подобається мені. І, звісно, коли я подорожую, знаєте, раніше я записувала такі, знаєте, як невеличкі путівники. Як зібрати валізу, як знайти квитки, але я помітила, що мені ще подобається давати, ніби, знаєте, як і для себе якісь такі поради, які потім я буду використовувати, я їх іноді там записую, коли я збираюся в якусь подорож. Чи то велика ця подорож, довга, чи коротка. Подорожувати я особисто <laughs> дуже люблю, тому люблю і потягом, і автомобілем, і літаком. Єдине, чим не подорожувала ще, це кораблем. Ну, на кораблі плавала, але так, щоб далеко на великій відстані, то, звісно, ні. Найдовша моя подорож була, напевно, чотирьохгодинна, більше ні.
Тому підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте там дзвіночок. Я, правда, ще не дуже, як то кажуть, в цьому всьому розбираюся, але я буду також навчатися і е, мені буде приємно спілкуватися із новими цікавими людьми. Тому чекайте наступне відео. Гарного всім вечора!